А куди ви їдете сьогодні?
Ми на фабрику цукерок.
На фабрику цукерок.
На фабрику чи магазин цукерок дуже класний.
Цукерок.
Ну, все, їдемо.
Да.
Да.
Да. Мы идем.
Що, пошли?
Да.
Вітаємо вас у мармеладному Джеку.
Добрий день. Це вам рай, да?
Да. А їх в пакетик? А їх в пакетик взяти?
Два таких стаканчика, так?
Так. Ну, кажіть, що ви будете брати.
Я буду таке собі.
Скільки штучок такого класти?
І таке, і таке.
4.
А вам що?
Дві.
Скільки?
Дві.
Дві.
Угу.
І мені ще отаке.
Яку саме жуйку?
Таку, таку, синю, синю.
Добре. Ось так.
Так.
А ви?
А я?
Мішку рожевого.
А я еще такое.
Крокодила? Добре, давайте я візьму.
Я тоже хочу крокодила. А, ні, я хочу дельфина. Дельфина.
А ви вже поклали дельфінчика собі?
А що це таке?
А я буду банан себе.
Це фасоль чорнична.
Я буду банан.
Я хочу джойстик.
Я тоже хочу.
Мама, дай джойстики даже є.
Нічого собі. Це ти у нас як геймер, тобі джойстика положили.
Павук еще.
Да.
Павука класти?
Я хочу червоного паука.
И это, и.
Я хочу таке разноцветне.
Это.
Я хочу разноцветне. Я хочу разноцветне.
Ось таке?
Так.
Я хочу такого разноцветного.
Мам, так много кутясок.
Много вкусняшок.
Давайте їх кладемо.
Да.
А тут є череп?
Я делаю.
Що?
Череп.
Черепів немає.
Тоді
Еще.
мені все третє не надо.
А меня вид Митька.
Мічка.
Мені
Еще яйца.
це, це я коробочка.
Яйце.
И я тоже убью кури.
Мам, це ти помниш,
Добре.
Ну, покажи, що ти набрав.
як ми колись купляли таких коров?
Нічого собі.
Мам, ти помниш, як ми колись купляли коров таких?
Помню.
Имей, имей.
Я дуже помню це.
Давайте ваш стаканчик.
Он очень ой.
Мій можна бочку що тобі.
Дуже.
Ну і ще отакі ще штуки.
Давайте. Все рахувати?
Так? Мія! Ну що, скупились?
Да.
Їдемо додому пробувати?
Я боюсь.
Дамір, ну розкажи, сподобалось тобі?
Да.
Дуже?
Дуже.
Мічка, а тобі?
Да, дуже.
Дуже-дуже? Покажи, скільки ти всього набрала. А ти, Дамір? Ого! Оце да! Що, їдемо пробувати?
Так.
Поїхали. Ну що, будемо пробувати цукерки, які ви набрали?
Да.
Да.
Нічого собі, скільки їх.
В першу чергу.
Давайте я дам тарілочки вам. Ну, висипайте. Ого, скільки цукерок. Які всі різні.
Перша.
Розказуйте, що ви набрали, які цукерки.
Дельфін.
Митька,
Джойстик.
крокодил, Меи.
Крокодил. Ну и медведь. Ну и Мия.
Хто буде перший пробувати? Мія, що ти будеш перша пробувати?
Да. Медведь.
Мівіть.
Медведь.
Смачно?
Да.
Ти, Дамір?
Есть.
Джостік?
Да.
Ну як? Лайк?
Саме смачне, що я їв.
Ну да, цукерки це ж не суп.
Це теж вкусно.
Угу. Несу.
<laughs> Наступну яку береш?
Таку.
Покажи, що ти взяв. Це що таке?
Паличка.
Палочка?
Да. Рожева.
Теперь я.
Взагалі дуже великий вибір цукерок. На любий смак.
Дотик.
Куча звірюшок всяких. Джойстиків.
Мам, дотик.
Яка вам саме більш сподобалась цукерка?
Мені чортик.
Джойстик?
А мне,
А тобі?
миска.
Мішка? Ну що, розложимо всі, покажемо, які в нас є?
Да.
Давайте.
У меня дотик.
Це що в тебе?
А, паук!
Павук? <laughs>
Паук. Крокодил. Чука-чука-чука. Дельфин.
Дотик.
Пук. Скрич.
В тебе що там, Мічка?
Банан.
Из Дора.
Банан, ще що?
Медведь.
Елочка.
Зірочка.
Непонятная штука.
Еще медведь.
Ще ведмідь.
Змея.
Це ж хіба змія? Це якась радужна паличка така.
Клубника.
Полуничка?
Да. Тучка.
Штучка.
Палочка. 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 Радужні полоси.
Все.
Мяч радужні полоси.
Улица.
Якийсь у нас прям тут зоопарк тераріум.
Да.
Скільки всього.
Тут є ще жаба,
Це Мічка вибрала жабку? Павук, жаба, крокодил, яєчко.
ну і дуже крутий такий, дуже такий крутий. Із однієї половини такий оранжевий, а із другої зелений.
Угу. А в тебе що ще?
У мене є такий самий, як мій.
Диви, корівка, Валера, дельфін.
У мене ще є, як мій.
Диви, да, і в тебе є такий.
Ну, і в мене теж є такий паук.
Мій рожевий
Ну і в мене теж така штука.
теж є.
Ну, і в мене теж є такі три штучки.
Ну, у мене теж як така корова.
І в тебе є така корова.
Ну
Однакових багато цукерок.
і в нас ще є такі.
Крокодили?
Ну і ще медведі.
Дамир, Дамир. Да я выбрала.
Це Мічка вибрала.
Ну, в мене теж є такі. Чака, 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 чака.
Дамир, не гайся.
Чака, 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 чака. Ну і ще забор.
Угу. Різнокольоровий такий забор.
Ось штучка.
А це що?
Це улыбающая змея.
Угу. Ну що, будете ще їздити в такий магазин?
Да.
Ну, у вас запас ще гарний.
О!
В один же день ми їх же ж не з'їмо всі цукерки.
О, ви бачите? Тут щось написано.
Угу. Да, Дамір?
Да, тут.
Не будемо їсти в один день?
Да.
Що да? Ні, не будемо.
Ні, не будемо.
Бо цукерок їсти багато не можна.
Да.
Згодні зі мною?
Да.
Ну що, склали цукерки?
Да, да.
Да.
Молодці.
Всім пока, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і ставте колокольчик.
Пока!
Пока. До нових зустріч.
Мамка, так много. А.